Привіт, ви на каналі Ірина Літовка. Нас найбільше розчарує на цей тиждень 24-30 Україна. Що ж це за союз таких трьох? Що нас найбільше розчарує на цьому тижні Україна? 24-30 липня. Рицарь Пентаклі. То, що нам затримується якась допомога, яка нам потрібна. Ну да. Ось і буде допомога, буде хороша по королю Пентаклів, але вона прийде, але вона обов'язково прийде, але пізніше. Ну, бачите, це вирішують якісь круті дяді, які всі в шоколаді, сидять на кріслах, дуже багато про цю допомогу бла-бла-бла, а її немає. Тому таке розчарування. Ну, взагалі, ось Паж Пентаклі. Якась новина така буде. Ну да. Затримується якась допомога нам. З чим вона пов'язана? Давайте подивимося. Ну і за цього у нас будуть жертви на фронті, десятка мечів. Цим ми будемо розчаровані великою кількістю жертв. Бачите, четвірка кубків. Щось запропонують те, що нам не треба, по силі. Нам це не треба. Нам треба що? Ви знаєте, літаки. Вони дають якісь дрібки. Дрібки. А треба літаки. І за це зараз ведеться опять п'ятерка жезлів, запекла боротьба конкурентна. Я так думаю, що там, хто нам хоче надати літаки чи не надати, в них конкурентна боротьба між собою. Або чубляться. Якась новина буде по... Жалко їм, жалко, жалко денег. Чубляться, хто буде відповідати за перемогу. Коли нададуть літаки, вже ділять нашу перемогу. Хто це буде за неї відповідати? Отак. Ну і бачите, але наш президент на своєму місці. Він за цим всім слідкує. На цьому другий розклад в такому форматі завершується. Будь ласка, не залишайтесь байдужими, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь. З вами була Ірина Літовка, канал Таро за покликом душі. Всього всім найкращого. Бережіть себе.